Друзі, вітаю! В ефірі з Вашингтону «Голос Америки» українською. Виходимо в ефір з нашими традиційними брифінгами, як завжди, з понеділка по п'ятницю о вісімнадцятій. Говоримо про найважливіші заяви і рішення, які стосуються безпосередньо України. Мене звати Юлія Ярмоленко.
Я Остап Яриш, друзі, нагадую, що це живі ефіри, тому якщо ви просто зараз дивитесь нас чи на Фейсбуці, чи на Ютубі, то маєте нагоду у коментарях поставити свої запитання. Ми з Юлею зі свого боку спробуємо зачитати їх, відповісти, якщо будемо мати відповідь. Так само заохочуємо вас писати, звідки ви дивитесь наші ефіри. Завжди приємно такі коментарі читати і важливо нам знати, де є наша аудиторія, де чують та бачать Голос Америки українською.
І сьогодні можемо почати, насправді, із тренування, яке проходять тут українські військові у Сполучених Штатах. Як ви знаєте, кілька тижнів тому українці прибули для навчання у Форт Сіл в Оклахому для того, щоб навчитися, як керувати установками «Patriot», які Сполучені Штати, Німеччина і вже Нідерланди погодилися передати Україні. Остапе, що ми знаємо на цю мить про це тренування?
Так. Юлю, тренування триває. Ми пам'ятаємо, що близько ста українських військових прибули до Оклахоми на базу Форт Сіл, де вони е, проходять тренування. Зараз ми знаємо, е, на системах протиповітряної оборони «Patriot». Це одні з найсучасніших, можливо, найсучасніша система у своєму роді, яку е, виробляють Сполучені Штати, і оголосили е, США одну таку систему для України. Ще ми пам'ятаємо, що зобов'язалися надати Німеччина та Нідерланди. Також про це говорили. Отже, зараз українські військові проходять тренування на цій системі, і а, багато хто питав, скільки може зайняти. Ми знаємо, що стандартна програма тренувань, вона може займати від шести місяців до одного року, однак Пентагон для, спеціально для українських військових розробив а, програму пришвидшеного тренування, яка раніше казали, що може зайняти декілька місяців. І вчора наша колега Ірина Шинкаренко мала нагоду поспілкуватися із Борисом Кременецьким, це аташе з питань оборони України тут при посольстві у Сполучених Штатах. І він сказав, що питання того, коли українські військові зможуть опанувати систему «Patriot», це зараз питання тижнів. Він нагадав, що практично місяць вже пройшов з того часу, коли військові прибули, і а, тренування триває, однак, знову каже він, це може зайняти тижні. Думаю, можемо зараз послухати його коментар. Він пояснив, в чому важливість таких систем для України, як саме а, і чому вирішили робити пришвидшену програму, і чи не завадить це навикам українських військових. Давайте подивимося і послухаємо його коментар.
По програмі готуються так, щоб вони в подальшому могли навчати і інших українських військовослужбовців теж опановувати систему Patriot. Крім того, програма дійсно скорочена в порівнянні з як інших фахівців вчать. І причина тут одна. Ми надсилаємо на навчання тих фахівців, які мають досвід роботи з системами протиповітряної оборони, тобто їх не будуть вчити базовим елементам, а вони будуть вивчати конкретно цю систему з точки зору управління цією системою, з точки зору обслуговування саме цієї системи. Тому програма дещо скорочена. По-перше, ця система значно посилить спроможності наших, нашої протиповітряної оборони, особливо щодо боротьби з балістичними ракетами. Тому це суттєве покращення спроможності нашої системи, нашої системи П П О. Звичайно, одна система, яку ми отримуємо, це недостатньо. Ми працюємо над тим, щоб отримати ще. Ми готові, у нас є фахівці, яких ми готові надіслати ще на навчання. Тобто питання в отриманні додаткових систем.
Коли е, українські військові можуть бути готові оперувати системами Patriot, ваші якісь прогнози?
Я думаю, що це мова йде про тижні. Точну відповідь я вам не можу, на жаль, дати.
Але раніше йшлося про місяці. Ви зараз кажете тижні.
Ну, я вам хочу сказати, що місяць майже вже пройшов з того часу, як вони пробули. Тому
Оборони, і він знову ж таки говорить, переконаний, що через тижні українці, українські військові зможуть бути готовими керувати, опанувати і використовувати установки «Patriot». Нагадаю, зараз відбувається навчання у Форт Сіл в Оклахомі. Також цього тижня важливою темою є потенційна передача, згода чи не згода Сполучених Штатів передати системи еф шістнадцять до України. Нагадаю, що президент Сполучених Штатів Джо Байден сказав ні, відповідаючи на питання про те, чи Сполучені Штати нададуть такі системи. Однак український міністр оборони Олексій Резніков вважає, що це ні тільки тимчасово, як це відбувалося із іншими установками. І напередодні наша колега Катерина Лісунова також змогла запитати у американських законодавців, теж представників демократичної партії, партії президента Сполучених Штатів, про те, якої вони думки щодо потенційної передачі винищувачів від Сполучених Штатів Україні і загалом такого типу допомоги. Давайте послухаємо коментарі від Майка Квіглі та Марсі Каптур.
Cooperation is through NATO, the North Atlantic Treaty Organization, and uh, there are other nations that have offered to assist, and I think that the United States has to be part of a, a coalition uh, and carefully work to provide the training that's necessary uh, under the rule of law.
Наша співпраця ведеться через НАТО. Є інші країни, які запропонували допомогу, і я думаю, що Сполучені Штати мають бути частиною коаліції та ретельно працювати над забезпеченням необхідного навчання в рамках правового порядку. Отже, це складні питання, і в них беруть участь кілька країн. Ми не сумніваємось, що українці є чудовими пілотами, і ми матимемо ще більше пілотів, які пройдуть тренування, щоб допомогти Україні виграти цю війну.
So the, um, these are complicated issues. They involve several countries, and we have no doubt that uh, Ukrainians are both great pilots and there will be more pilots.
Але ми повинні працювати в коаліції, і це не є питанням, яке Сполучені Штати можуть вирішувати самостійно.
I think what I learned
Що я зрозумів, двічі подорожуючи на кордон України, а потім до Києва в липні минулого року, так це про що говорять українці, коли кажуть: ви здивуєтесь, як швидко ви навчаєтесь, коли на кону ваша батьківщина.
July is Ukrainians are telling us uh, you'd be surprised how quickly you learn when homeland at stake. Uh, I think all those discussions, how long while
Отже, щодо всіх тих дискусій про те, скільки часу займе таке тренування, це займає деякий час, але процес навчання значно прискорюється через кризу, яка відбувається просто зараз.
greatly accelerated crisis that's the bottom line is we start funding,
Справа в тому, що ми почали фінансувати та надавати допомогу, виходячи із прогнозів партизанської війни, тому що ми думали, що ця війна скоро закінчиться.
providing assistance based on a war we thought this war would end soon.
На жаль, зараз ми перебуваємо в розпалі жорстокої довгострокової війни.
We're now in the midst of a
І Путіна не турбує ескалація, він робить те, що вважає за потрібне, щоб виграти війну.
long-term war. Worried about escalation.
Ми повинні відповісти на це, тому що уся допомога, яку ми надаємо зараз, в якийсь момент сприймалась як можлива ескалація та провокація.
Everything we're providing now, one viewed as escalatory.
Ось такі коментарі американських законодавців щодо надання потенційного Україні літаків еф шістнадцять чи від Сполучених Штатів, чи від союзників. Наголошують, принаймні Марсі Каптур, конгресвумен-демократка, каже, що потрібно це робити спільно з іншими країнами. Сигнали такі, принаймні коментарі про те, що можуть розглядати надання таких систем, літаків еф шістнадцять, ми чули від Польщі, від Нідерландів, однак, як пишуть у засобах масової інформації, поки що ні у Сполучених Штатах, ні в Нідерландах, ні в Польщі не говорили про це на офіційному рівні і не піднімали це на рівень конкретних обговорень. Поки що це заяви у пресі, коментарі для журналістів. Багато останніми тижнями говорять і про відновлення потенційного наступу Росії. Чи може Росія на це піти? Чи здатна вона? Чи є в неї достатньо спроможностей для того, аби відновити, відновити повномасштабний наступ на Україну на початку весни? І насправді багато про це говорять тут і в Сполучених Штатах, не лише в Україні. Щодо цього переймаються і аналітичний центр у Вашингтоні, Інститут вивчення війни також дуже уважно стежить за пересуваннями російських військ, за накопиченнями тих чи інших військових одиниць, також стежить за повідомленнями, які публікує Кремль на, на публіку, і на основі цього робить аналіз потенційного розвитку бойових дій на полі бою. І а, була можливість у нас поспілкуватися із експертом Інституту вивчення війни Джорджем Баросом і розпитати, якими є оцінки аналітиків щодо спроможностей Росії відновити наступ, і якщо такі спроможності є, то з якого напрямку він може відбуватися. Можемо зараз послухати оцінку цього експерта.
We currently assess that the Russians are
За нашою оцінкою, росіяни готують умови для наступу на Донбасі, наймовірніше в районі Луганської області.
In most likely in the area Uh, we know this because the Russians are currently deploying elements that were previously training in Belarus, such as the Guards motorized uh, division, uh, back to Russia and back to Ukraine, uh, Luhansk Oblast.
Ми це знаємо, тому що росіяни зараз розгортають групи, які раніше навчалися в Білорусі. Наприклад, другу мотострілецьку гвардійську дивізію повертають назад до Росії та назад до України в Луганську область. Ми також знаємо, що росіяни розміщують там одні зі своїх найкращих підрозділів.
We also know that uh, the Russians are putting some of their best units there.
Там працює сто сорок четверта мотострілецька дивізія і також деякі повітряно-десантні сили.
There are motorized rifle division operating there, some forces of uh,
Ми також вважаємо, що для росіян має сенс спробувати атакувати в цьому районі.
uh, we also assess that it makes the most sense in that area.
Ми прогнозуємо, що це наймовірніше відбудеться протягом наступних шести місяців.
We assess that it'll likely happen within the next six months.
Це наш поточний прогноз. Я знаю, що кілька людей повідомляли, що це може статися у найближчі два-три місяці.
Uh, that is our current forecast. I know that several people that it could occur uh, as soon as the next two to three months.
Єдина проблема з цією оцінкою полягає в тому, що якщо це дійсно так, то ви знаєте, що весняний сезон дощів триває у квітні, і якщо росіяни почнуть наступ протягом наступних двох-трьох місяців, це означає, що дощі, ймовірно, передчасно зупинять наступ, бо росіяни будуть змушені взяти оперативну паузу на час сезону дощів.
The only issue with that assessment is that if that is indeed true, of course you know the spring rain season that happens in April, and if the Russians conduct an attack within the next two or three months, it means that the rain season is probably going to prematurely culminate that offensive.
are going to force to take an operational pause around the rain season.
Такий коментар від Джорджа Барреса, це експерт Інституту вивчення війни. Більше буде також в нашій програмі «Час Тайм» сьогодні. Я зачитаю, звідки ви нас дивитеся. Друзі, дякую вам дуже за вашу активність. Можете ставити ваші запитання. Ми зараз в прямому ефірі зможемо на них відповісти з Остапом. Бачу, що дивиться Стамбул, також Рівне, Італія, Львів, Луцьк, дивиться Грузія, Вінниця, Канада, Тростянець, Бельгія, Грузія дивиться, Христинівська Черкаської області. Також а, бачу на зв'язку Київ рідний, Одеса уважно слухає, з Ізраїлю дивляться Буковина, Луганськ, Львів, Норвегія, Італія та інші міста. І бачу коментар, зокрема, є від Володимира. Ви запитуєте республіканців, що говорять вони. Безумовно, Володимира, ми запитуємо республіканців. Сьогодні показали два коментарі двох демократів, тому що була подія, на якій були присутні вони. Але сьогодні в програмі «Час Тайм» будемо також показувати і коментарі двох республіканців, ще одного демократа про те, як вони оцінюють чинну допомогу від Сполучених Штатів і що вважають має бути потрібне на наступні тижні і місяці. Також ми часто говоримо і показуємо коментарі Ліндсі Грема, який дуже красномовно виступає на підтримку України. Якраз минулого тижня він разом із своїм колегою Річардом Блументалем, демократом-сенатором, вони говорили про те, що Україні треба допомогти просто зараз, що час має вирішальне значення, і тому вони вважають, що вся ця допомога, про яку говорять, і Атакамс, і літаки, і танки, які були на порядку денному минулого тижня, Мають надходити до України якомога швидше, тому що треба зробити все для того, щоб Україна перемогла. Тому, знову ж таки, ми ставимо питання і до демократів, і до республіканців, показуємо їх в програмах. Тому сьогодні в Час Тайм зможете побачити трошки більше контексту і трошки більше думок, які лунають із Капітолійського пагорбу і від республіканців, і від демократів теж.
Абсолютно. Питає також Сергій Білобров, чого чекати, на вашу думку, від Рамштайну дев'ять, від наступної, наступного засідання контактної групи з підтримки оборони України. Ми знаємо, що має вона відбутися в лютому місяці, вже незабаром. За повідомленнями, які ми чули, принаймні очікування, які є в української влади, очікують, що цей Рамштайн буде авіаційним, очікують прогресу в питанні підсилення авіаційних спроможностей України. Поки що в якому це форматі, у якій формі це буде відбуватися, ми не знаємо, будемо спостерігати, але очікування, принаймні, української сторони є такі. Якщо ж ми говоримо про результати Рамштайну минулого, який відбувався у Німеччині, то багато хто від нього очікував власне надання танків і підсилення бронеспроможностей України. За підсумками самого Рамштайну, ми пам'ятаємо, не вдалося домовитися про танки, але вже за декілька днів, так, публічно принаймні, не вдалося, однак побачили ми, що за декілька днів вже Німеччина, Сполучені Штати і також міжнародна коаліція союзників таки оголосили про передачу Україні танків «Леопард», танків «Абрамс» та інших бронеспроможностей для України.
Принаймні публічно.
Більше про те, яку роль у цій допомозі відіграє Німеччина, про те, чого очікувати далі від німецької підтримки, можемо подивитися в інтерв'ю з німецькою посолкою в Києві Анкою Фельдгузен. З нею говорила наша колега Ганна Твердохліб і запитала, власне, про всі ті речі, які непокоїть багатьох вас також. Можемо зараз подивитися.
Чи маєте вже інформацію, коли будуть німецькі танки в Україні?
Um, мені здається, наш міністр оборони сказав, що до першого квітня ем, вони будуть. Ем, я хочу наголосити на те, що вже зараз, я думаю, що на дорозі ваші солдати, які навчаються користуватися цими танками. Ми забуваємо про те, що навчання на ці нові види зброї – це дуже важливо. І в Німеччині вже дійсно дуже-дуже багато ваших солдатів пройшли це наше навчання. Це більше дві тисячі ем, солдатів, і на, е, минулого року було теж дуже багато. Це, мені здається, дуже важливо. Ми хочемо їм дати всі можливості вижити і користувати, користувати правильно цією зброєю.
То коли канцлер Шольц виступав перед депутатами, пояснюючи це рішення, відчувалося, що це саме пояснення для народу, для людей. Тобто, чи відчуваєте ви особисто схвильованість німецького народу, чи навпаки відчуваєте більшу підтримку і розуміння?
Ем, я відчуваю дуже велику підтримку. Я дуже рада, що це так. Ем, най, Найновіші опитування, там є більшість німець, німців, які за постачання цих танків Україні. Ем, водночас я знаю, що є і люди в Німеччині, які хвилюють, іноді це навіть мої сусіди, з якими треба говорити і яким треба пояснювати, ем, за що Україна воює. І вона воює за свою свободу, і вона воює за і наші європейські цінності. І людям просто іноді не зрозуміло, вони мають їхнє життя, там не всі читають так інтенсивно ем, медіа, і, і в тому числі і соціальні медіа, як і ми. Тобто кожен раз, коли я в Німеччині, я намагаюся пояснити.
Чи маєте інформацію про винищувачі, яка позиція Німеччини може бути з цього приводу, на вашу думку?
Ви читали те, що наш канцлер сказав, я не можу дійсно додати. Мені просто здається так особисто, що ну, леопарди – це німецький продукт, тобто це було більш так безпосередньо спрямовано на нас. еф шістнадцять і інші, це, це не наші, тобто я думаю, що там перше за все треба говорити з іншими країнами, але важливо, щоб ми, як партнери України, щоб ми єдині, щоб ми разом вирішили, як найкраще допомогти Україні.
Дозвольте ще вас запитати про канцлера. На фоні і тої величезної вдячності, яка зараз лунає за це рішення від українців до нього, є так само багато застережень, навіть критики, навіть від німецьких деяких експертів про зволікання певні і нерішучість. Як ви можете прокоментувати е, такі докори в його адресу?
Це була дуже жвава дискусія, і вона продовжується. Я е, вважаю, що вона продовжиться, поки війна продовжується. Там завжди є люди, які мають інші думки, дуже часто незрозумілі, чесно кажучи. Те, що мені вражає, це дійсно, як не тільки більшість, але і якісні медіа, експерти за сторони України, і вони аргументують кожен раз на, на ем, ем, користь України. Німецькі медіа, німецькі експерти. Це, це дійсно, якщо ви дивитеся, дивитеся ем, коментарі в Frankfurter Allgemeine Zeitung, Süddeutsche, Spiegel, там така підтримка України, це мені дійсно вражає.
Скажіть, будь ласка, от, чи на вашу думку все відбувається вчасно, чи ви з українського боку відчуваєте якісь певні зволікання? Чи ви аргументи про зволікання відкидаєте повністю?
Я тут живу, як ми сказали спочатку нашої розмови, і я дуже добре розумію, чому українці хочуть цю зброю швидше і, і більше просто. Я дуже добре відчуваю тут це, ну, це відчуття терміновості, sense of urgency. І я намагаюся це передати в Берлін, як і я думаю, що всі мої колеги-дипломати це зроблять зі своїми столицями. Це просто зовсім інше, як сказати, інше, ну, просто відчуття, коли ми тут в центрі, в центрі країни, в столиці, яка воює, і просто через наші і іноді особисті розмови ми можемо передати в нашій столиці, як важливо це, щоб це швидше було і, і просто більше.
Марія із трьома дітьми Артемом, Софією та Владом приїхали до канадського Ванкувера дев'ятнадцятого квітня. З житлом погодились допомогти волонтери і сім'ю заселили.
Це було з першого інтерв'ю із посолкою Німеччини в Україні Анкою Фельдгузен. І вже наступний сюжет проситься до ефіру. Насправді хотіла його показати вам і розказати трошки про <laughs> цю історію. Це в Канаді громадські організації разом з приватними забудовниками допомагають українським переселенцям влаштувати побут у нових домівках. І ви бачили, що деякі українці, які знайшли прихисток у Ванкувері, змогли заселитися у квартири з можливістю безкоштовної оренди на півроку. Це сюжет, який зняли наші колеги Христина Шевченко і Дмитро Савчук, і можемо, я сподіваюся, зараз його показати.
Марія із трьома дітьми Артемом, Софією та Владом приїхали до канадського Ванкувера дев'ятнадцятого квітня. З житлом погодились допомогти волонтери і сім'ю заселили у цю квартиру.
Ми знаходимося в нашій кухні. Вона в нас досить гарна, досить велика, досить простора. Мені подобається те, що тут багато місця, багато світла, багато вікон. Тут в нас є плита, в нас є хлібопічка, в якій ми печемо хліб. Це в нас посудомийна машина, микрохвильовка. Працює, все добре. В принципі, все в нас було в кухні, і посуд в нас, і техніка була. Ми тільки додали мікрохвильовку, електрочайник, тостер, все. Тут в нас знаходиться наша вітальня, де ми проводимо більшість нашого часу. Тут ми вчимо уроки, тут ми граємо, тут ми дивимося телевізор, тут ми граємо в ігри, спілкуємось. В цій кімнаті було абсолютно все, що ми можемо бачити на сьогодні. Два дивани, крісло, комод, шафи, стіл, стільці, всі комоди, все було тут, всі світильники. В цій кімнаті мені подобається, що тут великі вікна і дуже багато світла.
А в цій кімнаті Марія живе з донькою. Тут також уже були комод та ліжко. Наступною Марія показує кімнату синів.
В цій кімнаті було два ліжка, столик, комод.
І багато речей для дітей, канцелярія була, книжки були, деякі речі, одяг деякий.
чотирнадцятирічний Влад і тринадцятирічний Артем живуть разом у кімнаті. Хлопці кажуть, хоч в Україні також жили в одній кімнаті, мали більше простору.
До початку війни е, зробили ремонт в кімнаті, поставили великий письмовий стіл та шафу для книжок та для всяких для уроків.
Зараз хлопці роблять уроки або на коліні з ноутбуком, сидячи на ліжку, або у вітальні. Марія каже, перших шість місяців за це помешкання не платили взагалі. Тепер кожного місяця платитимуть оренду із допомоги, яку отримують як українські біженці.
Провінційна допомога дві тисячі на місяць. Ці кошти забезпечують нам проживання, але адже цих коштів якраз вистачає на оплату нашого помешкання. А далі ми вже потрошку економимо, але я сподіваюся, що скоро будемо з роботою і все буде добре.
Житло допомогли знайти волонтери благодійної організації Maple Hope Foundation, яка після напливу переселенців шукала або канадські сім'ї, або приватних забудовників, які погодяться поселити прибулих українців. Одним із таких забудовників є Джеймс Ховард. Саме у його квартирі живе Марія із синами.
We also had some rental apartments that were still vacant.
У нас було кілька орендованих квартир, які все ще були вільні у будинках, які ми щойно завершили.
And we literally were just sitting on the couch and saw
Ми сиділи на дивані і бачили ці неймовірно зворушливі історії в новинах. І ми зрозуміли, що ми можемо поселити кількох людей, і все, що ми повинні зробити, це не здавати кілька квартир в оренду.
we could house not rent what we've already leased.
Ми зв'язалися з Maple Hope Foundation, вони сказали нам, що є багато сімей, які подали заявки на приїзд до Канади, і ми пообіцяли їм, що залишимо два будинки для початку.
We, we got connected with Donna from Maple Hope Foundation. Told us that uh, so we promised her with the two homes to, to start.
Джеймс також доставив до помешкання меблі і залишив одяг та іграшки для сімей. Загалом волонтери поселили сімдесят сімей у Ванкувері та околицях. Марія каже, вона невимовно вдячна волонтерам та забудовнику, адже допомогли не лише з житлом, а й грошима та стипендіями на гуртки для хлопців. Наразі жінка шукає роботу. Її чоловік залишається на Сумщині. Христина.
Ось така історія із Ванкувера наших колег Христини Шевченко та Дмитра Савчука. Юлі, давай подивимось, чи є якісь запитання, можливо, зібралися, поки ми показували наші історії, сюжети. Бачу на Ютубі. Питають нас, чи відомо, що входитиме у новий пакет допомоги Україні від Сполучених Штатів. Наразі ми а, можемо судити і маємо повідомлення, які пишуть у засобах масової інформації. Чекаємо офіційного оголошення цього пакету. Сподіваємося, що його оголосять до кінця тижня. Ймовірно, завтра а, буде це оголошення офіційне. Наразі, базуючись на повідомленнях у ЗМІ, можемо говорити, що, ймовірно, адміністрація розглядає вперше включити у цей пакет ракети з більшим радіусом дії. Йдеться про ракети, які можуть вражати цілі на відстань до ста п'ятдесяти кілометрів. Це спеціальні керовані бомби, які запропонували і розробили у компанії Boeing. Однак наразі не ясно, якщо адміністрація включить все-таки ці ракети до, до наступного пакету, не зрозуміло, скільки часу може зайняти їхнє виробництво, і сподіваємося ми отримати більше роз'яснень від Пентагону з цього приводу. Так само цей пакет, принаймні журналісти пишуть, посилаючись на власні джерела, можуть закласти інші важливі боєприпаси до «Хаймарс», можуть закласти також бронемашини, можуть закласти інші важливі спроможності, які зараз потрібні для Збройних сил України. Тому насправді чекаємо уважно на офіційні повідомлення від Пентагону та Білого дому з цього приводу. І тоді, коли вже будуть оприлюднені деталі, можемо вже відштовхуватися і ставити питання до посадовців щодо термінів надходження цього пакету та інших важливих деталей.
І ми знаємо також, що напередодні головнокомандувач Зе Се У Валерій Залужний, керівник Офісу президента України Андрій Єрмак провели телефонну розмову із радником президента США з питань національної безпеки Джейком Салліваном і головою Об'єднаного комітету начальників штабів США генералом Марком Міллі. У викладі Міністерства оборони Сполучених Штатів йдеться про те, що сторони обговорили неспровоковану та триваючу російську агресію в Україні та міжнародну підтримку Збройних сил України. І насправді те, що ми чуємо також від української сторони, зокрема від Залужного, він у Фейсбуці написав про те, що співрозмовників було поінформовано про актуальну ситуацію на фронті, зокрема на Донецькому та Південному напрямках. Крім того, відбувся обмін думками щодо можливого характеру дій ворога у короткостроковій перспективі. Це виклади з української сторони з Валерія, від, від Валерія Залужного. І насправді ми знаємо, що часто такі телефонні розмови відбуваються між американською та українською стороною. Їхня мета – це для того, щоб Сполучені Штати знали потреби українського війська безпосередньо на полі бою. І, як кажуть у Білому домі і в Пентагоні, вони зазвичай намагаються підлаштувати свою військову допомогу якраз до актуальних потреб українського війська. Тому такі розмови на, на різних рівнях відбуваються постійно, і ось одна із них відбулася буквально напередодні. Як Остап сказав, дійсно очікується, що цього тижня Сполучені Штати можуть оголосити новий пакет військової допомоги для України. Тому в цьому контексті такий діалог теж потрібний для того, щоб знати, як пристосувати ту чи іншу допомогу до потреб українців.
Питає нас Юрій, чи є ймовірність визнати те, що коїться в Україні, в Україні геноцидом українців з боку Росії, мається на увазі Конгрес Сполучених Штатів. Ми знаємо, що це одне з, одна з цілей, яку собі ставили деякі конгресмени і сенатори на цей рік. Такі резолюції були зареєстровані. І насправді робота щодо визнання дій Росії в Україні геноцидом з боку Конгресу Сполучених Штатів зараз триває. Ми знаємо, що ряд інших країн у Європі визнали вже такі дії геноцидом, і в Сполучених Штатах такі резолюції також є зареєстровані. А на цьому, на важливості прийнятті таких, таких ініціатив наголошували українські представники, коли приїжджали до Сполучених Штатів. Тому, в принципі, ця робота триває. Це одна з тих речей, одна, одне з тих українських питань, за розвитком якого ми стежимо також уважно на Капітолійському пагорбі. Якщо якісь будуть зрушення в цьому питанні, ми однозначно і обов'язково повідомимо, чи в наших брифінгах щоденних, друзі, чи на нашому вебсайті, чи в наших соціальних мережах, за якими ми, до речі, також нагадуємо слідкувати і заохочуємо підписуватись на наші сторінки в Twitter, Facebook, в YouTube, ставте дзвіночки, лайки, щоб ці відео також бачило якомога більше людей. Ну і нагадую, що ми також віднедавна у Telegram. Наш канал називається «Голос Америки українською». Там є тільки перевірена інформація, та, що стосується Сполучених Штатів.
Ну і сьогодні також в програмі «Час Тайм» о двадцять другій будемо говорити не лише про ці актуальні теми, але також і про саміт Україна-ЄС, який відбудеться вже завтра у Києві. Сьогодні у Києві вже є низка високопосадовців із Європейського Союзу. І сьогодні Богдан Цюпин буде говорити про те, які є найактуальніші завдання цього саміту, з чим приїхали, власне, європейські посадовці до України і на які результати варто розраховувати. Я, друзі, дуже дякую вам за увагу. Ми побачимося вже завтра у програмі «Брифінг» о вісімнадцятій, як завжди, за Києвом. Будемо підбивати підсумки тижня. І також не забувайте дивитися «Час Тайм». Побачимося.
До зустрічі.
Завантажте мобільний додаток Голосу Америки. Додаток дозволяє автоматично обходити блокування завдяки вбудованому V P N-сервісу. Читайте новини, дивіться інформаційні програми та відео, а також слухайте подкасти Української служби Голосу Америки.